Ще зночі працівники Хмельницького комунального підприємства «Спецкомунтранс», не покладаючи рук, вантажать контейнери на сміттєвози. Таких приблизно 330 штук на місцевий полігон вивозять щоденно. Анатолій водій спецмашини уже впродовж 10 років забезпечує чистоту обласного центру. Каже, під час війни робота змінилася несуттєво.
Як вивозили, так і вивозимо, просто графік змінився. Раніше до війни виїжджали з 12 години, а зараз виїжджаємо з 3 години. Ну, трошки накладніше, тому що працюємо пізніше, трошки важче працювати, але нічого, стараємося, місто чисте, претензій вроді би немає ніяких.
Щоб забезпечити стабільну життєдіяльність Хмельницького, комунальники працюють без вихідних та наводять лад на своїх балансових територіях. Щодня близько сотні працівників прибирають місто, аби вичистити його якнайкраще. Як зазначає директор підприємства, на початку війни краяни смітили менше.
Що стосується самої кількості твердих побутових відходів, то ми спостерігали тенденцію часткового зменшення з початком війни, але на сьогоднішній день, в принципі, та сама кількість, якщо брати порівняння з попереднім роком.
Ні на день комунальники не припиняли свою роботу, навіть коли стикалися із проблемами, які принесла війна. Це дефіцит палива, нестача запчастин та довгий термін їх поставки.
Якось намагалися максимально виходити з ситуації, тому що розуміли, що напрямок роботи такий, який відповідає за здоров'я людей, тому що якби відповідаємо в частності за екологічний стан, санітарний стан самого міста Хмельницького, тому намагалися робити якісь певні резерви пального, виходити з ситуації, оптимізовувати самі графіки вивозу.
Усього за період повномасштабного вторгнення комунальники зібрали близько 600 тисяч тонн відходів. Самі ж хмельничани до сортування сміття ставляться відповідально.
Да, сортуємо.
А розкажіть, як саме?
Ну, окремо пластик сортуємо, окремо стекло і остальне так.
А куди відносите?
А в нас все рядом там є, біля будинку.
Це у нас є проблема, тому що не всі люди взагалі розуміють, що це потрібно робити, це раз. І банально більшість вони не хочуть цим заморачуватись.
Сортувати сортую, але виношу на мусорку. Є на стекло, отдельний бачок. На такі, типа, продуктові, понятно, великий бак. І, в принципі, і на пластмасу в нас ще стоїть.
Крім сортування петпляшок та скла на майданчиках загального користування, підприємство приймає інші види відходів у центрі управління, який працює щоденно, та екобусі, де можна здати небезпечні відходи у п'ятницю та суботу. Як кажуть на підприємстві, усе заради комфорту містян.